Доброго дня, брати і сестри! Милосердя і співчуття – ось чим ми можемо уподібнитися Богу, каже нам святитель Іоанн Златоуст. А коли ми не маємо цього, то не маємо нічого. Ви дивитеся телевізійний єпархіальний огляд, і в ньому ми продовжуємо розповідь про найважливіші події в житті Одеської єпархії Української православної церкви. У свято преподобного Кукші Одеського митрополит Одеський і Ізмаїльський Агафангел очолив божественну літургію в Свято-Успенському монастирі. У день пам'яті святителя і чудотворця Миколая разом з архіпастирем Одещини молилися парафіяни Свято-Миколаївського собору в Овідіополі. 25 грудня Свята Православна Церква вшанувала пам'ять святителя Спиридона Триміфутського. Високопреосвященніший Агафангел, митрополит Одеський і Ізмаїльський, 24 грудня, в день пам'яті преподобного Кукші Одеського, очолив Божественну літургію в соборному храмі на честь ікони Божої Матері «Живоносне джерело» Свято-Успенського Одеського чоловічого монастиря. Його Високопреосвященству співслужили митрополит Балтський і Ананьївський Олексій, вікарії Одеської єпархії, архієпископ Южненський Діодор, ігумен монастиря архієпископ Арцизький Віктор, архієпископ Болградський Сергій, єпископ Тарутинський Аліпій, єпископ Овідіопольський Анастасій, ректор Одеської духовної семінарії протоієрей Димитрій Яковенко, а також численне духовенство Одеської єпархії та її гості. Преподобний і богоносний отець наш Кукша – покровитель не тільки Успенської обителі, де в середині минулого століття він здійснював старче служіння і де зараз спочивають його мощі, але й покровитель усього міста. Чудотворець, який прославився не тільки в Одесі, але й в Єрусалимі, на Афоні, в Києві, в Почаєві, Західній Україні, Сибірі.
У складні часи Господь послав нам його як дивовижний приклад віри, надії і любові. Він був як світильник, що горить і зігріває душі. І сьогодні до його святих мощей приходить десятки тисяч людей, щоб отримати зцілення від скорбот і хвороб, відчути радість від молитовного спілкування з цим дивним угодником Божим. Під час святкового богослужіння підносилися особливі прохання і молитва за мир в Україні. Після відпусту в монастирі був звершений святковий молебен перед ракою з мощами преподобного Кукші.
Молящиеся и просящие Тебе помощи и заступления, помяни всех верою и любовь к Тебе имущих, и имя Твое молитвенно призывающих, и на поклонение мощем Твоим святым приходящих, и вся во благих прошениях милостивно исполни, осеняй их святоотеческим Твоим благословением. Избави, святый Отче, от всякого навета вражия церковь нашу святую, град сей, обитель и землю нашу, и не остави заступлением Твоим нас немощных, грехами и скорбями многими обремененных.
19 грудня, у день святителя Миколая, архієпископа Мир Лікійських чудотворця, митрополит Одеський і Ізмаїльський Агафангел звершив божественну літургію у Свято-Миколаївському соборі Овідіополя в співслужінні єпископа Овідіопольського Анастасія та духовенства єпархії. Правило віри й образ лагідності, говорить нам церква про святителя Миколая, архієпископа Мир Лікійських чудотворця, і присвячує його пам'яті кілька днів на рік. 19 грудня ми згадуємо преставлення святителя Миколая. Угодник Божий народився в III столітті в грецькій колонії Патара, це зараз на території Туреччини. З юних років він присвячував свій час молитві і читанню духовної літератури. Молитовний зв'язок святого з Богом був настільки живим, що дозволяв йому прозрівати майбутнє і творити чудеса.
Нехай за молитвами святителя Миколая Господь зміцнить нас у вірі, збереже від усякого зла, дарує мир серцю, здоров'я душі й тілу, розраду в скорботах і допомогу у всіх добрих справах. 25 грудня, у день пам'яті святителя Спиридона Триміфутського, Високопреосвященніший Агафангел, митрополит Одеський і Ізмаїльський, очолив Божественну літургію в Свято-Спиридоновському соборному храмі в Одесі. Його Високопреосвященству співслужили вікарії Одеської єпархії, архієпископ Южненський Діодор, архієпископ Болградський Сергій, єпископ Тарутинський Аліпій, єпископ Овідіопольський Анастасій, а також численне духовенство єпархії. Святитель Спиридон Триміфутський народився на Кіпрі в III столітті. На іконах його легко впізнати за традиційним капелюхом кіпрських пастухів, сплетеним з вербових гілок. Справа в тому, що до того, як святого Спиридона обрали єпископом, він був пастухом. І, ставши єпископом, святитель продовжував вести просте життя і пасти худобу. Часто він роздавав тварин нужденним, допомагав усім, хто звертався до нього за допомогою. У святковий день у храмі святителя Спиридона багато віруючих молилися разом з одеським архіпастирем. Ми віримо, що святитель Спиридон чує наші молитви і, як завжди, допомагає своїм вірним чадам, які вірять в Господа нашого Ісуса Христа, і допоможе нам у цей важкий час.
Блажение святителю Спиридоне, великий угодниче Христов и преславный чудотворче, предстоя на небеси престолу Божию с ликами ангелов, Призри милостивым оком на предстоящих зде людей, просящих сильныя Твоея помощи. Умоли благоутробие человеколюбца Бога, да не осудит нас по беззакониям нашим, но да сотворит по милости Своей. Испроси нам у Христа Бога нашего мирное и безмятежное житие, здравие душевное и телесное, земли благоплодие и во всем всякое изобилие и благоденствие.
22 грудня з благословення митрополита Одеського і Ізмаїльського Агафангела вікарій Одеської єпархії архієпископ Арцизький Віктор взяв участь у викритті виставки «Велич апостольського служіння», присвячений 50-річчю архієрейської хіротонії владики Агафангела. Виставка розгорнута на території Свято-Архангельського Михайлівського жіночого монастиря. В експозиції представлені особисті речі владики, його архієрейське облачення, церковні й державні нагороди, а також численні письмові й друковані видання, що відображають багаторічне служіння митрополита Агафангела Святій Церкві. У відкритті виставки також взяли участь діячі культури і представники громадськості міста Одеси. 20 грудня з благословення митрополита Одеського і Ізмаїльського Агафангела у рамках загальноєпархіального марафону добра відбувся другий благодійний захід для дітей військовослужбовців, внутрішньо переміщених осіб і багатодітних сімей. На початку заходу до гостей з вітальним словом звернувся голова єпархіального відділу по взаємодії зі Збройними силами України протоієрей Ілля Маніта і голова соціального відділу протоієрей Павло Полищук.
Після цього хорова група під керівництвом протодіакона Назарія Найданова виконала прекрасні музичні композиції та колядки. Як і на першому марафоні, парафіяни храму на честь Феодорівської ікони Божої Матері села Кошари на чолі з настоятелем протоієреєм Михайлом Дем'яненком представили пізнавальні майстер-класи, а аніматори провели для дітей цікаві ігри. На всіх гостей чекало щире частування.
Там овечки покотилися, ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш такий хороший, тебе товар весь хороший, будеш такий.
У храмі святої рівноапостольної Марії Магдалини минулої неділі відбулася пізнавальна зустріч, присвячена Дню святителя Миколая. Протоієрей Андрій Гавриленко розповів цікаві факти про життя святителя і його служіння. Також всі присутні мали можливість відвідати виставу лялькового театру, який діє при Свято-Магдалинському храмі. Для дітей підготували цікаві майстер-класи, а після цього всіх парафіян і гостей запросили пригоститися гарячими напоями і частуванням. Дорогі брати і сестри, ми наближаємося до великого свята Різдва Христового. Світ поспішає, готується, відлічує дні. А церква в цей час ставить нам головне запитання: чи готове наше серце прийняти Христа? Різдво – це не лише спомин про минуле, це подія, яка має звершитися сьогодні у нашому серці. Христос приходить у світ тихо й смиренно, не в палаці, а в яслах. Тому питання залишається тим самим, чи є в ньому місце в нашому житті? Дуже часто ми говоримо, що не маємо часу для Бога, але справа не в часі, а в тому, чим зайняте наше серце. У Вифлеємі для Христа не знайшлося місця. Чи не повторюється це і з нами? Різдво – це свято смирення Бога, який стає немовлям задля нашого спасіння. Він приходить не судити, а спасти.
Не вимагати, а подарувати нам надію. Тому підготовка до Різдва – це не лише піст і зовнішні приготування. Це час внутрішньої праці, примиритися з тим, з ким у сварці, пригостити того, кого образили, зупинитися і чесно запитати себе, заради чого я живу. Церква співає: «Христос народжується, славіте, Христос з небес, зустрічайте!» Але як зустріти Христа, коли серце зайняте роздратуванням, страхом, осудом? Зробімо так, щоб Христос народився не лише у Вифлеємі, а й у нашій душі, і тоді світло Вифлеємської зірки освітить нам наше життя. Наш випуск добігає кінця. Наступний випуск телевізійного єпархіального огляду вийде в ефір за тиждень у новому 2026 році. Із наступаючим новоліттям, дорогі брати і сестри! Нехай воно буде наповнене світлом і благодаттю.